На обзорі складний повнорозмірний ніж виробника Sitivien, моделька ST-127, китайський виробник ножів, дуже непоганої якості та збірки і виготовлення матеріалів. Також користуюсь нагодою, одразу хочу показати два отаких теж Sitivien. В мене зараз вони є в наявності. Це моделька ST-103 та ST-139. Якщо цікаво, пишіть в коментарі, також на них зніму обзорчики. А далі повертаємося до нашого красунчика ST-127. Зараз коротенько розкажу, з чого він складається, які матеріали і скільки він коштує. Коштує даний ніж, в мене він 1070 гривень, це десь 25 доларів. Є інші цінники, можете пошукати в інтернеті або на просторах українського інтернету, або в Китаї. Також почнемо тепер з накладочок. Накладочки використовуються, це матеріал G10, двокольоровий, ніде такого не бачено, прикольно зроблено фрезеровочку, все вибрано. Ось такий незвичний G10 двокольоровий, темно-зелений та червоний з однієї сторони, з іншої сторони в нас те ж саме. Також тут розташована ось така металева нержавіюча кліпса, дуже велика, дуже м'якенька, тому з використанням з нею не буде ніяких проблем. Гарний забірник, круто чіпляється за штани, також дуже добре з них <laughs> вилазить. Кліпса з однієї сторони, на іншу сторону переставити не можна, тому носіть або в кишені нагрудній, або в правому кармані. Для лівши треба інші варіанти. Також маємо ось тут такий скритий прикольний дизайн під темляк. Ну, дуже круто виглядає. Такий темлячок буде розташований посередині і буде доповнювати ваш ніж. <clears throat> Також розташовані болти фіксації осі, і ось тут випирає у нас плавничок, і також маємо боночку для відкриття. Відкривається, от бачите, ой, не хочу по пальцю попасти, воно гарно вилітає і фліпує з боночки, і з плавничка теж вилітає. Механізм фіксації liner lock. Бачимо, лайнер підпирає наше лезо, дуже гарно нащупується і вбирається, в принципі, складається ніж однією рукою. Бачите, класно вилітає і так само класно можна його звернути. Також тут в механізмі на осі розташовані два підшипники, за що чого такий гарний виліт виходить. Так, в принципі, все. По цьому під руків'ями розташовано два стальних лайнера. Лайнери, бачимо, всередині зроблена виборка металу, щоб трішки облегшити ці металеві лайнери. Вага цього ножа 127 грамів. Це не багато і не мало. Це звичайна вага середнього такого повноцінного складного ножа.
Давайте тепер трішки, може, по посадочку і далі про клиночок. Посадка, ось у мене рука не маленька, дуже класно лягає палець. Зверху є також такі ділення під великий палець, упорчик, щоб воно не скользило. Ну, ось так ось. Такий в середній, ну, великій руків'я дуже, дуже таке гарне і хватке. Так, далі. З приводу також добавлю лайнерів, які сталеві розташовані всередині. Якось мені доводилось підпилювати Sitivien саме лайнер, який підпирає замочок, який підпирає клинок. То скажу за якість закалки на вищому рівні, тому що алмазним навіть алмазним насадочкою на дремелі дуже важко було щось там зробити. 5 заходів робив, щоб підпилити хоч там трішечки. Так, тепер до клиночку. Клиночок у нас бачимо маркування з обох сторін, там виробник, тут моделька і також зазначена марка сталі D2. Марка сталі, яка використовує цей виробник, вже, ну, я думаю, всім відома ця марка сталі, але вона десь на одиниці по Роквеллу відрізняється по твердості. Також маємо прямі спуски. Бачимо, тут у нас, ну, фальшлеза як такого немає, тільки ось такі спуски зроблені. Заточка з заводу, ну, доволі таки непогано виконана, він заточений. Бачимо, нарізає, тому одразу можете користуватись прямо з коробочки, проблем з цим не буде. Хто хоче вивести ще краще, я думаю, сталь цього клиночка дозволить і, в принципі, зробите з нього цукерочку, бритву, можна сказати. Також тут є таке невелике рікасо. І давайте подивимось розміри цього ножа. Так, по центру виставлю. Сам клиночок 9 сантиметрів, 9,2 має ріжучу частину. І весь ніж 20,5 сантиметрів. В складному стані він у нас 11,5 сантиметрів. І давайте ще я вам скажу, яка в нього по обуху товщина. По обуху в нього 3,8 мм. Доволі таки непогано, не дуже товсте лезо. Я думаю, своїми завданнями більш ніж нарізати ковбаску, цей ніж справиться, там якісь відрізати мотузки або стругати якісь палички і так далі. Ну, думаю, ось так. Якщо цікавий ніж, можете звертатись до мене, там контакти оставлю під відео. І також, якщо є якісь запитання, задавайте, з задоволенням на них відповім. Дякую за увагу.